У нас в наявності нефарбована Skoda Superb 2017 року випуску в кузові седан з двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач на дуже крутій комплектації. Автомобіль в кузові седан. Біксенонова оптика з LED ходовими Безключовий доступ на всі двері.
З омивачами фар.
Повний електропакет з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал. Комбінований салон шкіра та алькантара з електрорегулюваннями передніх сидінь та пам'яттю водійського. Шкіряне мультикермо, 184 тисячі чесного та перевіреного пробігу. Автоматична коробка передач. Двохзонний клімат-контроль з підігрівами всіх сидінь та підігрівом лобового скла. Електронний паркінг та система Auto Hold. Найбільша мультимедіа з навігацією та CarPlay. У нас парктроніки 360 градусів з камерою заднього виду та системою автоматичного паркування. Комфортний задній ряд сидінь з підігрівами. Сервопривід відкриття багажника. Великий та вмісткий багажник. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.